Христос воскрес! Цими радісними і вічно живущими словами сьогодні знову святий ангел, світлий посланець з неба, сповіщає нам про велику і радісну звістку, що нас Господь, Господь всемилостивий, Господь всесильний і вічний, воскрес із мертвих. Цією славною подією Господь відкрив для нас величезну тайну. Він відкрив нам життя вічне. І в цьому відкритті наше земне з вами життя отримує свій сенс. Адже все, що ми переживаємо тут, і наші негаразди, скорботи, хвороби і радості, виявляється тільки миттю, яка перейде у вічність до нашого Господа. Воскресіння Христове принесло нам велику радість. Саме через те апостол каже нам: радійте і завжди радійте. А сам Господь предвозвіщав: ви будете мати таку велику радість, яку ніхто не зможе у вас відняти. Ця радість сьогодні спонукає нас до творіння добра і миру. На жаль, сьогодні у світі багато горя, лється невинно людська кров, багато людей знедолених і бідних, люди розділені. Чи можемо ми сьогодні зберегти благодатний мир, який приніс нам на землю наш Господь? Адже перші слова, коли Він появився до своїх апостолів і учнів, були слова «Мир вам». Чи можемо ми сьогодні зберегти цей мир? Можемо. Свята Церква вустами нашого Господа навчає нас, що ми спочатку повинні цей мир зберегти і заховувати у своєму серці. Цей мир ми повинні проповідувати усім своїм рідним і близьким, усьому народові і усьому світі. І у світлі Христового Воскресіння ми станемо з вами миротворцями. Хай цей благодатний мир сьогодні поселиться у наших душах і серцях, у наших родинах і на нашій землі.
Хай вічне небесне благословіння воскреслого нашого Господа Христа Життєдавця буде для нас великою силою, яка допоможе нам прожити своє життя у мирі і святкувати вічну Пасху Господню в Його вічному Царстві. Амінь. Воістину воскрес Христос!